На Вінниччині запровадили нову соцпослугу. Суть її у тому, що випускники інтернатів відтепер зможуть на практиці зрозуміти, що таке побут та життя у соціумі. Для цього їм виділили окремий будинок із трьома квартирами. У перший тиждень вже обживаються клієнтки реабілітаційного центру для осіб з інвалідністю. Як дівчатам на новому місці, розповіли нашій Вікторії Гетьман.
Отако бери, я тебе не дираю, а ти давай бери, поливай все. Іменно біля корінчика. О, так, хорошо.
Одна сапає, друга поливає. Одна готує, інша наводить порядки у хаті. Так Людмила та Ольга вже понад тиждень вчаться жити лише удвох. Тестують нову соцпослугу з підтриманого проживання.
Їсти варимо таке. От. Замітати, мити, пилюку витирати. Оля допомагає мені, підказує.
Щоб підняти себе на ноги, жити в соціуму, як положено, серед людей, і щоб допомагати іншим, і щоб дати іншим даже поняття, що ми можемо.
Людмилі двадцять чотири, Ользі тридцять шість. Обидві жінки – клієнтки реабілітаційного центру для людей з інвалідністю. До цього змалечку жили в інтернатах, тож самостійне життя для них в новинку. Селять тут тимчасово.
Якщо за рік вони ще не навчаться повністю або не буде у нас соціального житла для них, ми продовжуємо з ними договір.
Ольга вже й на роботу встигла влаштуватись, а ось Люда увесь вільний час присвячує вишиванню. В усьому їм допомагають соцпрацівники.
А помидору на досточці. Пробуй на досточці.
Да. А мені і так удобно.
Так, так, так. Навчаю їх, як от там приготувати одну чи іншу страву, вказати. Вони багато вміють уже у нас робити, але все рівно є недоліки, на які треба звернути їхню увагу.
Навчають тут і фінансовій грамотності, як розподілити соцвиплати та ще й вміти відкладати.
Допомагаємо їх, щоб вони адаптувалися в магазині, якщо можна купити для себе. Треба їх навчити, щоб вони користувалися банківськими карточками.
Загалом у новому будинку в Крищенцях облаштували три квартири. Тут є усе необхідне – і кухня, і ванна, і спальня, і навіть невеличке подвір'я з клумбами та городом.
З обласного бюджету було виділено три з половиною мільйона гривень на те, щоб облаштувати, бо це була стара занедбана будівля біля закладу.
Розрахований будинок на вісім осіб. Поки що Ольга та Людмила живуть тут самі. Ще шестеро нових сусідів оселяться вже за місяць. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.